Над гривнею нависла загроза девальвації. Яким буде курс долара і євро вже цього тижня? До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют від нашого фінансового експерта Олексія Козирєва. Цей тиждень на валютному ринку України спокійним не буде. Суттєві коливання курсу долара щодо гривні, так і стрибки євро можуть спровокувати як події в Україні, так і у світі. Наприкінці минулого тижня росли котирування долара на міжбанку. Тож НБУ вимушено активізувався на торгах, стримуючи ще більше падіння гривні. Цього тижня ситуація буде такою ж гострою. Як зазначає Олексій Козирєв, Нацбанк нещодавно дещо знизив обсяг продажів валюти на торгах з метою заощадити резерви. Але до бажаного результату це не призвело. Тож, як тільки НБУ запізнювався з продажем валюти, курс негайно зростав. Тому від оперативної реакції Нацбанку і залежатиме ступінь девальвації гривні до кінця 2025 року. І швидше за все Нацбанк буде вимушений хоча б частково скоригувати курс до закладених на кінець року показників. Відтак, ймовірно, плавна девальвація гривні до курсу 42-43 гривні за долар до кінця цього року. При резервах у 46,5 мільярдів доларів Нацбанку під силу провести це плавно. Чим ближче буде кінець року з бюджетними дірками та необхідністю закриття до кінця звітного періоду, тим це питання буде дедалі актуальнішим. Загалом внутрішні фактори тиску на курс валют незмінні, а от у світі все буремно. З міжнародних чинників можемо виділити шатдаун у США та нестабільну ситуацію на ринку золота, коли з 4050 доларів за унцію ціна скоригувалася до 4000 доларів. Перший фактор негативно впливає на долар. Інвестори жахаються від думки, що якщо шатдаун не завершиться до кінця місяця, то ФРС США всліпу ухвалюватиме рішення щодо процентних ставок. А ось другий фактор, наче й позитивний для долара. Втім, інвестори зараз стратегічно продовжують переводити свої активи в золото, оскільки ризикувати своїми грошима вони не готові. Плюс впливає і продовження закупки золота центробанками багатьох країн, особливо Азії. Тобто тенденції щодо золота зберігаються. Прогнози по золоту до кінця року дивіться у цьому відео. Тому у найближчі дні ринок жваво реагуватиме на будь-які новини щодо шатдауну і рішення ФРС. І це відображатиметься в режимі нон-стоп на поведінці євро-долар на світових ринках і, відповідно, на курсі євро в Україні. Між іншим, ще один чинник впливає на пару євро-долар в бік послаблення євровалюти. Це політична ситуація у Франції, одній з найбільших економік Європи. Політичні опоненти Макрона не дають йому сформувати дієздатний уряд, і ситуація там далека від завершення. А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почнемо з міжбанку. Враховуючи ситуацію на ринку, Нацбанк буде практично щодня присутнім на торгах з інтервенціями з продажу долара з метою згладжування валютних коливань курсу долара щодо гривні, а по можливості і курсу євро. За розрахунками Олексія Козирєва, на підтримку курсу гривні Нацбанку протягом тижня доведеться витратити від 460 до 840 мільйонів доларів.
А щоденний обсяг угод на міжбанку за системою Bloomberg у період з 13 по 17 жовтня буде в межах від 135 до 240 мільйонів доларів. У парі євро-долар коридор за прогнозом Олексія Козирєва буде у межах від 1,152 до 1,175 долара за євро. Безготівковий долар торгуватиметься цього тижня у межах від 41 гривні 40 копійок до 41 гривні 90 копійок, а прогнозований курс євро на міжбанку від 47 гривень 90 копійок до 48 гривень 70 копійок. На готівковому ринку спред по долару і євро перебуватиме в межах від 20 до 25 копійок, а в оптових обмінниках у межах від 15 до 20 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 42 гривень 10 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 25 копійок до 42 гривень. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 47 гривень 75 копійок до 49 гривень, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 47 гривень 90 копійок до 48 гривень 90 копійок. Також нагадую, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на каналі МінФін. На сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому